Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на тридцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Подивимося, який сьогодні день. Ну що ж, карта дня нам на сьогодні. Колесо фортуни. Що тут у нас на дні колоди? Двійка посохів. Ну, чудово. Колесо фортуни – це везіння. Це зміна циклу, зміна, е, зміна того, що є на даний момент. Коли фортуна і удача на, наш, на нашій стороні, але це кармічна карта. І фортуна вам дасть те, на що ви заслужили. От фортуна, колесо фортуни має поділки як годинник, і воно постійно обертається. І на чому зупиниться, на якій поділці, не знає ніхто. Тобто залежить від того, від результату ваших попередніх дій. Ну, в більшості фортуна, от називається недаремно фортуни, тому що воно е, міняє ситуацію, на яку ви не могли вплинути. Тобто от саме сьогодні так зійдуться так зірки, що все буде йти вам в руки само. І люди, які потрібні, і ви опинитесь там, де потрібно в даний момент. Тобто це щось ось таке, що не залежить ні від вас, ні від кого. Просто складаються так обставини, що міняється ситуація, міняється під вас, для вас. На дні колоди двійка посохів. Можливо, ви не знали, що обрати, бо двійки – це завжди про вибір, про вагання, про сумніви, зробити, сказати, обра-, що обрати, йти. І от сьогодні доля зробить вибір за вас. Обставини складуться так, що ви не будете вже думати, а просто чітко будете розуміти, що я це беру, іду туди, говорю, що ось само по собі складеться так, що ви цей вибір зробите. Ну що ж, що нам буде допомагати?
Що нам допоможе сьогодні? Ого, шістка посохів. Що те, що поміняється, те, що відбудеться сьогодні, вам буде це як хороша звістка, в радість, це буде для вас перемогою, можливо, це ваша особиста перемога, так, тому що ви щось побороли, ви зробили правильний вибір, ви все склалося як найкращим чином. Це для вас буде перемогою, нагородою, чи тріумфом, чи визнанням, чи гордістю за себе, що я молодець. Тобто ось такий стан буде сьогодні вам допомагати, стан впевненості, стан результату. А що буде заважати? Дев'ятка мечів. Стан ось такий, коли я нічого не роблю. Сижу в ліжку і думаю, це, ну, страх, це тривога, це ем, відчай. Коли на дні колоди двійка, це я не знаю. Людина, ну, думає, а тут людина взагалі вже е, не знає, що робити, куди бігти, і не хоче нічого робити. Настільки от вже її пригнічує та ситуація, яка є, або те, що я не можу вийти з цієї ситуації, або те, що я не можу обрати щось, не можу сказати. Мечі – це інформація або ваші думки. От швидше за все, стільки в голові думок, що ви не можете зібрати все докупи. Ось такий стан буде заважати, що все-таки присутніше будуть в голові сумніви, от як на дні колоди, що ви будете думати, треба, а добре, що воно так сталося, чи не добре, а йти, чи не йти, що колесо фортуни вам допоможе. Так, воно вам змінить обставини, дасть потрібних людей, ситуацію поміняє, але в голові колесо фортуни вам поміняти нічого не може. Ви як були в такому стані відчаю, страхів чи ілюзій, ви так в голові вашій так і залишиться. Мусите самі поміняти цей стан. Ви подивіться, які карти. Везіння, удача, допоможе успіх, перемога, впевненість.
А ви сидите і от самі себе мордуєте. Повикидуйте з голови то все. Все заховали, немає. Доля сьогодні робить вибір за вас, вона вам допомагає, тому що вона бачить, що ви в такому стані вже, що самі ви не можете вирішити. Ось і, і нате вам колесо фортуни, яке допоможе вирішити. То все, досить сидіти і думати. Час вставати і діяти. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, вдалого. Все ж таки у нас колесо фортуни сьогодні. Міняємо весь негатив, міняємо полюс. Негатив на позитив, проблеми на, на успіх, поганий настрій на хороший настрій, мінус на плюс. Колесо фортуни нам сьогодні роздає подарунки. Кожному свої, кожному по заслугам, але все ж таки міняє ситуацію на краще. Ну що ж, мої дорогенькі, люблю вас, обіймаю. Фортуни вам сьогодні, позитиву, ентузіазму, радості, натхнення. Все буде добре. Чекаю на зворотній зв'язок від вас. Чекаю на коментарі, на вподобайки. Хто ще не з нами, приєднуйтесь. Почуємось, мої любі, па-па.